Віталій Захарчук приїхав на відкриття простору «Вільна» з Одеси. Каже, це один із проєктів, спрямованих на створення комфортних умов для жінок. У безпечному місці вони зможуть знайти однодумців, отримати нові знання та навички.
І ми вважаємо, що Херсон – це одна із таких точок, де таких просторів повинно бути більше, тому що тут залишаються жінки та дівчата, які потребують допомоги, які потребують підтримки, які потребують спілкування і ресоціалізації.
Для жінок і дівчат у центрі передбачені майстер-класи, арт-терапія. Вони будуть займатися із психологом. Графік заходів щотижня поширюватимуть через соціальні мережі, розповідає менеджерка проєкту Катерина Білоконь.
В проєкті буде троє працівників: це менеджер, соціальний працівник та психологиня. На даний момент це всі будуть ще залучатися, але в подальшому ми плануємо розширювати наш штат і шукати нових, привлікати нових людей і дивитися по мірі того, що будуть потребувати наші дівчата та жінки. З приводу безпеки тут є поряд при виході є підвальне приміщення, де, якщо, не дай Боже, почнуть обстріли, ми зможемо перебувати.
Спеціалізовані майданчики, де могли отримувати допомогу жінки, які постраждали від домашнього насильства, у Херсоні до повномасштабного вторгнення були, говорить тимчасово виконувачка обов'язків директорки Херсонського міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Ірина Сербул. Але під час окупації їх розграбували. Виїхали і більшість фахівців. Поява простору «Вільна» – перший крок у відновленні спеціальних служб.
Наразі у місті Херсоні залишається досить велика кількість жінок і дівчат, які будуть потребувати отримання соціальних послуг, як в запобіганні та протидії домашнього насильства, так і просто жінок, які зараз дуже потребують підтримки. Ми не обмежуємо вік жінок, які до нас можуть звернутися. Це можуть бути дівчатка віком від 5 років і закінчуючи жінками, які до нас зможуть завітати. Ми будемо всіх раді бачити. Будемо сподіватися, що наш безпечний простір допоможе вам відновитися та налаштуватися на позитив.
Денні центри для постраждалих від домашнього насильства жінок вже відкриті. Працює мобільна бригада. У планах відбудова притулку для жінок та шелтера для врятованих від війни, говорить Ірина Сербул. Катерина Гончаренко, Олена Сюмська, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.